З метою підвищення культури поведінки водіїв на дорогах, забезпечення пріоритетного проїзду спецтранспорту та профілактики виникнення Д Т П за участю пожежно-рятувальних автомобілів під час слідування до місця події, спільно з працівниками поліції на всій території області була проведена акція «Сигнал і маячок». Під час даної операції спецавтомобілі служби порятунку з увімкненими проблисковими маячками та звуковими сигналами, імітуючи реальні виклики в супроводі працівників Національної поліції, слідували по визначених маршрутах, щоб перевірити реакцію водіїв. Як показав рейд, більшість водіїв поступалася дорогою. Проте було виявлено трьох водіїв, які ігнорували сигнали, продовжуючи свій рух без змін. Працівники поліції негайно реагували на такі виявлені факти, зупиняли відповідні транспортні засоби. З порушниками проводилась відповідна профілактична робота. Одних усно попереджали про відповідальність за порушення правил дорожнього руху та наголошували, що при повторних порушеннях їх буде притягнуто до відповідальності, передбаченої чинними законодавчими актами. Інших було притягнено до адміністративної відповідальності.
Відбулося е, відпрацювання «Увага, спецтранспорт» спільно з працівниками оперативно-рятувальної служби. Мета цієї операції е, – дотримання правил дорожнього руху та надання переваги русі оперативному транспорту, таких як швидка медична допомога та е, пожежна та оперативно-рятувальна. За сьогоднішній день люди більш-менш нормально показали себе, так як водії надавали перевагу русі, але були й такі, що з їхніх слів вони не чули, не бачили і тому подібне. Тому ми будемо дані, дані заходи проводити все частіше, щоб стимулювати їх до дотримання правил дорожнього руху. І особливе звернення до водіїв транспортних засобів. За порушення правил дорожнього руху, а саме ненадання переваги е, оперативним транспортним засобам, є відповідальність, частина третя статті сто двадцять другої Кодексу України про адмінправопорушення у вигляді штрафу в сумі шістсот вісімдесят гривень. Тому дотримуємося П Д Р та надаємо перевагу русі оперативному транспорту.
Шановні водії та пішоходи, будьте уважні на автодорозі, надавайте перевагу в русі оперативним автомобілям. Саме ваша дисциплінованість може стати запорукою збереження життя і здоров'я людей, а також мінімізувати наслідки надзвичайних подій, особливо після відбою повітряної тривоги.